Авраам подорожує країною, яку Господь пообіцяв дати йому. Ти бачиш це? Він заможний чоловік. Він має багато худоби та слуг. Його племінник Лот також разом з ним. Лот також є дуже заможним чоловіком. Де би вони не зупинялися під час своїх подорожей, вони встановлювали свої намети. Вони викопали криниці, щоб добувати питну воду та напувати свою худобу. Ти бачиш багато тварин? Вони дуже багаті люди. Щодня слуги Авраама мали знаходити місце, де була б їжа для їх овець. Пастухи Лота щодня шукали місце, щоб випасати свою худобу. У кінці дня пастухи Авраама та пастухи Лота прийшли у місце, де вони давали воду своїм вівцям. Ти бачиш криницю? Через деякий час між Авраамом та Лотом почали виникати труднощі. Справа в тім, що вони мали не лише овець, а ще й корів, верблюдів. І виявилося, що на тій землі просто недостатньо місця для такої великої кількості тварин. Худобі не вистачало трави, щоб наїстися. Мало-помалу слуги Авраама та слуги Лота почали сердитися один на одного. Вони почали сваритись і говорити: «Ми перші сюди прийшли, знайдіть собі інше місце». «Ні, це наше місце». І такі сварки стали справжньою проблемою. Коли Авраам почув про сварки поміж слугами, то він сказав своєму племіннику Лоту: «Так не можна. Ми з тобою родичі, ми родина». Бог також не хотів, щоб Авраам та Лот між собою сварилися. Він хотів, щоб вони гарно ставилися один до одного. Тому Авраам сказав Лотові: «Ходімо, знайдемо інше гарне місце». Вони зійшли на високу гору, де змогли побачити частину обіцяної землі. Авраам сказав: «Як озирнешся навколо, то побачиш достатньо простору для обох з нас. Ти можеш вибрати, де тобі жити. Якщо ти підеш у правий бік, тоді я піду у лівий. Якщо ти підеш у лівий бік, то я піду у правий».
Це завдання виявилося нескладним для Лота. Він озирнувся навкруги та побачив прекрасну долину, де було багато питної води. Оце так! Тут достатньо трави, щоб їсти, та достатньо води, щоб пити для всієї Лотової худоби. Лот думає: ось саме тут я хочу лишитися. Але Лот не подумав про свого дядька Авраама. Лот не сказав: Аврааме, ти старший за мене, тож першим вибере місце для себе. Він вчинив нечемно, думаючи лише про себе самого. Бувай, дядьку, я буду жити у зеленій долині. Лот вирушив у дорогу разом з усіма своїми тваринами. Але у тій зеленій долині були також і міста, де жило багато грішних людей. Наскільки небезпечно це може бути? Та що робив Авраам? Де він збирався жити? Господь сказав Авраамові: озирнися навколо, подивися на північ, південь, схід та захід. Усю землю, яку ти бачиш, я віддам тобі та твоїм нащадкам навічно. Ця земля належатиме тобі та твоїм нащадкам, яких я обіцяю тобі. Потім Авраам проїхав багато по тій країні і врешті-решт встановив свій намет під великим дубом неподалік від міста Хеврон. Авраам побудував алтар. Він знав, що не має значення, де саме він зупинився, допоки Господь є поряд з ним.